Добрий день. О, так краще чути. Як пан Микола і розповів, сьогодні я розкажу про українські організації, про їх участь в цифрах, от, починаючи з 2021 року, бо, знову ж таки, це початок нової семирічки, ну і принагідно покажу свої базові навички роботи в Excel. Отже, в 2021 році українські організації взяли участь у 5 конкурсах, і так само це було 5 організацій. У 2022 році це вже 13 проєктів і 15 організацій, а у 2023 16 проєктів і 17 організацій. Як можете бачити, в 2023 році зросли суми отриманих грантів. Може здатись, що не так сильно, але нагадаю, що це був 22-й рік, рік подачі заявок, рік підготовки заявок. Тому доволі такий складний рік, але попри це вийшло от майже на 100 тисяч підняти ось цю суму. Ну і як можете бачити, що тенденція доволі втішна, але далі я покажу, що насправді ще більш втішна, ніж може здатись от зараз. Так. 21 рік, як я і казав, тільки 5 організацій. Тут Волинь Foundation найбільш помітна, бо вони були координатором проєкту, до якого входило 4 учасники, і вони отримали третину коштів. От, тому такий доволі хороший початок семирічки. І тут 22-й рік, бабах, скільки вже організацій. І можете звернути увагу на відсотковість з отриманих коштів. Це відсоток від загального гранту Креативної Європи. Так, а тут можна помітити протопродукцію. От вона на першому місці, вони гарно відзначились. Проєкт налічував 5 організацій. Протопродукція були координаторами і отримали відповідно 50%. Також Music Export Ukraine, вони фактичним були координатором, отримали 88%. Якщо придивитись, тут можна помітити ізоляцію двічі, ось тут і ось тут можна помітити.
Але ці зірки грантрайтингу і культурного менеджменту іще відзначились у спецконкурсі для України і так само у 2023 році, тому можете не тільки до нас за консультаціями звертатися, а й так само до представників ізоляції, і також представники Українського інституту книги так само в 22-му і в 23-му році були їх проєкти підтримані. 23-й рік, 17 організацій, яких ви тут не побачите, побачите тільки кілька, які, ну от вони на вершечку всього списку. І можете звернути увагу, що відсотки тут менші, але це насправді добре. Чого добре, я скажу ще. Так, Мистецький арсенал взяли участь у проєкті, дуже великому проєкті, і бачите, хоч 5%, але це майже 100 тисяч євро. Я так підозрюю, що про цей проєкт ще більш детально розкажуть, але це той проєкт, про який я згадував у своїй презентації для книжкового сектору. Та дуже важливий проєкт для підтримки, зокрема, перекладачів. Це я тепер буду завжди про перекладачів говорити, сильно пройнявся. Так, добре. Хто тут іще? Heritage Bureau Lviv Municipal Enterprise. Так само це 12 учасників входило до цього проєкту, і ця сума на четвертому місці. Тобто доволі серйозно серед 12 учасників бути на четвертому місці. Так. От, і ну, винятком тут є Keyfund, які були координатором, 26%, але все-таки, бачите, відсотки низенькі, і це добре. Чому це добре? Бо Україна врешті належить в 2023 році до 1/6 усіх проєктів коопів, тобто там 60 мільйонів, 63 мільйони, здається, це щось таке. От, і Україна бере участь в 1/6 проєктів, що дуже класно, дуже серйозно, бо Україну залучають до більш великих, серйозних проєктів. От, і оскільки цей рік так само пріоритетом є Україна, то ми вас заохочуємо брати участь у підготовці заявок, у пошуці партнерів, не тільки в коопах, а й в інших конкурсах, тому що тенденція доволі хороша, і я підозрюю, ми підозрюємо, всі ми маємо сподівання, що ця тенденція продовжиться, і в 24-му, в 25-му ми побачимо іще більше зростання.
Та, це мій останній слайд. Бачите, тут ось номер телефону спеціально знизу, щоб його ніхто не бачив. Але насправді, ті, хто побачить, можете телефонувати, і ми вам відповімо. І ця послідовність не означає, що ви кругом спершу маєте написати, можете відразу телефонувати. Все, в мене все. Дякую.